двадцять років виготовляють електричні вироби, з якими викликами стикнулося релоковане підприємство з Харкова, яке переїхало на Буковину.
Вилки, розетки та комплекти для них. Все це релоковане підприємство з Харкова виготовляє на власному виробництві у Хотині. Скільки людей працевлаштовано? Кому реалізовують продукцію, з якими викликами стикнулись в новому році? З початком повномасштабного вторгнення підприємець Руслан Садовський виїхав з Харкова.
На переїзд треба були гроші. Порадили мені е, е, на сайті Мінекономіки зробити е, м, анкету, заповнити. Е, І держава допомагає при переїзді ре- ну, релокувати підприємства. Така програма була. І я, навіть нічого не очікуючи, сів в кафе там в Тернополі і думаю, заповню, тому що треба зробити максимум, що від мене залежить.
На підприємстві Руслана Садовського двадцять працівників. Серед них є і тимчасово переміщені особи. Виготовляють різноманітні комплекти для розеток.
Почав дизайнувати е, розетки, вимикачі, вилки, аксесуари електричні вже за власним дизайном. І на китайських виробничих площадях е, вже почали виробляти. У них багато технічних дизайнерських рішень, яких е, просто немає ні, ніде і ніяк. Ну, цим я пишаюсь насправді. Хлопці працюють на верстатах, е, на розвальцовці, там, де е, ну, треба щось і підняти, і технічна складова. А дівчата там, де викрутки, там, де зборка продукції.
Регіна Джоєва дізналась про роботу через місцевий центр зайнятості. Працює тут більше року.
Я забираю, пакую, тобто в пакетики, і вже далі хлопці забирають на відправку. Продукцію закладаю в пакетик, закладаю в пакетик і пакую. Беру продукцію, закладаю в пакетик.
Наталія Явецька на такому підприємстві працює вперше.
Ну, ну, було складно. Перший раз побачила <laughs> викрутку, не виходило укрутити, а потім зрозуміла, як, і все воно вже якось легко.
Тобто вже як на автоматі.
Да, да. Накручуємо такі контакти, потім це все збираємо. І ви на вальцовці були там у хлопців, вони, ми їм здаємо такі полуфабрикати, ось. А вони вже мені звідти дають вальцоване гаєчку, вальцюють з, і закривають це все. А я вже кришечкою ось склала, накрила. От. І І готові ви- вироби. А дів... і тоді вже дівчата на паковку пакують і все.
Станіслав Васильєв – житель Хотинської громади. Працювати за верстатом на підприємстві з виготовлення розеток було новим викликом.
У мої обов'язки входило завантаження матеріалу в бункер е, і слідкував за, за виробами, які вироби падають. Е, Їх с- е, задача ливарника була сортувати хороші вироби і браковані вироби. Моя задача е, покласти, замінити прес-форму, налагодити режим роботи. Коли вже налагодив режим роботи, то далі вже приступає до роботи ливарник і дивиться вже за ним далі, за верстатом.
Виготовлену продукцію підприємство постачає на ринок України. В майбутньому планують також здійснювати експорт за кордон. Євген Пасилюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.